Всім привіт! Давайте почнемо турнірити. Що ми маємо? 1-й день, кровавий турнір, який я так не люблю, ще й на трійках. Ну, без зеленого кольору. Думали, думали, нічого цікавого я не придумала, поставила дон з квасірами, і це виявилося зовсім програшний варіант. Оборона в мене є. І того, в мене лишається 2 години, треба відтурнірити. Це нормально. Ну, і я не знаю, як це називається, тому що перший бій, і в мене 4 мультяшки. Нема <laughs> цензурних слів, нема. Що зробити з цими мультяшками, хто знає. Взяти Тайрума, можливо. Пробувати там десь щось знімати. Ой, ти ще ж квасірів взяти. Сорян, я просто погано спала. Я хочу спати. Так, можу позіхати. Так. Поставити загони. Так, квасірів теж маленькі. Угу. Ну так, тут же ж квасір є, то тут нам треба тайром, то що знімає каку. Ну. Але там, звичайно, 4 мультяшка, на них повісити, в принципі, заборону на міньйони це буде нереально. Так, фіолетово-жовті мені треба, а є зелені. Можна зробити четвірку жовтих. Так, там трохи у нас під'їдуть фіолетові. Ну, але, звичайно, на жаль, квасір сходить. Квасір буде працювати. Можна кристал зробити фіолетовий. Тоді, мабуть, будемо робити. Я оце так дивлюся. Можливо, попробувати ризикнути і зібрати жовті спочатку. Це мені треба трійку забрати і морду підірвати. Повинно вистачити, в принципі, якщо я правильно думаю, але тепер у нас нема фіолкристала. Так, заборона стоїть на 4. Ну, для одного ставити міньйона то таке собі, мабуть, Скільки в цього ХП? Вистачить йому це два фіолкамічка чи ні? Хочу отак зробити. Не вистачило. Але добили. Так. Все, є. Добре. А ну, не вбий мені Тайрома. Живе. Щось він і мало вдарив. Окей, б'єм. Так, тепер погнали мої квасіри, Акіла і вже на одного поменше, це вже легше. Можна тепер так зробити, там бджілку збити. Але ми всіх зарядили. <laughs> Хто молодець? Я молодець. Угу. І всі в квасіра луплять. Тайром, де ухиляння? Що це таке? Не працюєте так, як треба. Блін, 4 мультяхи в перший же бій. Ну це нормально? Це ненормально. Так, погнав. Тайром. Ця добили, є. Ну, пощастило. Хто там у нас далі? Жаба. Жаба — це погано. Взяти би сюди синіх, а в мене з синіх немає той, хто зніматиме каку. Скільки ми будемо тут травитися від яду? Нормально, по 300. Це багато. Що будемо робити? Хто як думає? То, можливо, так і попробуємо. Тут головне дон заблокувати. Ну, будемо зараз отримувати. Я так бачу. Не дуже в мене тут є гарні перспективи, бо хоча б цю Айдун було б винести, тому що зараз вона мені сповільнення мани причепить, і буду я тоді тут довго і гірко плакати. Угу. І їй, мабуть, не вистачить. О, фіолетові ідеально просто. Ці фіолетові виїхали просто шикарно. Можна було би, звичайно, пенька спочатку взяти, а потім би цими бити, але хочу прибити цю жабу, якщо вийде. Мабуть, не вийде.
Вийшло, фух. Такі будуть нерви на цьому турнірі. От просто не люблю кровавий, не люблю. Дуже тяжко. І до того, що в мене останнім часом дуже погано йдуть всякі турніри. Ну, на трьохзіркові там, чи як, чотирьохзіркові, то хто знає, що воно буде. Так, цього зарядили пана. Ухиляння, добре. Так, ну, ніби як пахне успіхом, так? Ну, ніби як. <laughs> Тому що ще хто знає, раптом зараз піде все не так, як хочеться. Так, зробимо собі ще міньйонів. Фіолетових би багато. Але лише є жовті. Так, ніби буде трійка. Зараз. Або можна зробити навіть шиконуть, зробити кристал. Але поки я тут докручу це поле, то в мене бджілки самі доклюють їх. Ця ще погано в неї супротив від яду, то вона крепша. Все, нарешті доклювали. Угу, бастер. І квасір, який ставить заборону на посилення. Ну, ну, ну. Мабуть, тут давайте візьмемо синіх, попробуємо. Що з цього вийде, не знаю. Це брати Дон чи не брати, у мене тоді виходить взагалі пасивна команда. Або взяти не Дон, а взяти от цього чудіка, але отак в костюмі. Угу. Давай тобі таки дамо.
Ну, попробуємо. Блін, тут не треба було брати Гунара. Це ж там цей буц. А перебивання зрізу броні ми через це можемо, нам же через це прилетить. Блін. Щось я провтикала цей момент. Жовтих нема, синіх одна трійка і приїхали. Мені це вже подобається. Дві трійки. І то не в Бастера. Да. Червоних багато. Но вони мені зовсім не в тему. Вже йти буде бити. Кінцеїсі чи як його так. Є можливість тоді взяти мені ще одну трійку синю, але маловато. Ну, то швидше за все, що доведеться її забирати. Погано, що там в мене ця не виїхала четвірка. Було би цікавіше. Квасіра добив. Немає совісті, тут буде нулик. Швидше за все. Фіол кристал, да, фіолетовий <laughs> треба було лишати. Трійка жовтих теж мені нічого не дасть. Ну, на жаль, тут, на жаль. Поки що зовсім нічого, ні. Нема цікавого. Так, цього добили. Навіть там, як я складу фіол кристали, буде в мене жовта трійка. Теж мені нічого то не дасть. Тому що я не встигну все одно до квасіра. Це мені для того, щоб її зібрати, треба два ходи. А квасір буде ходити в противника через один хід.
Ну, на жаль. Ні, думала, може там дещо складеться, може дещо приїде. До того ж мого квасіра зараз і приб'ють. Я навіть бастера не можу прибити. Зараз він ще міньйонів своїх поставить. Ну, на жаль, 1й день. О, ну хоч не в нуль. А вже є поразки. Бастер. Бастер, бастер, це халепа. І цей тут. Ну, нехай цю візьмемо. Валянок дуже чахлий, так? Ну, в принципі, чахлий. Може, а може його попробувати. Все-таки ж швидкий. А може ще відродиться, хоча сумніваюся. Ех, ех, фіол кристал, червоний кристал. Ну, все, що хочеш, крім того, що <laughs> мені треба. Куча, добре, зелений кристал. І, блін. Зараз я докручуся тут. Так, трійка синіх буде. Це дуже добре. Звичайно, зараз буде цей ходити і буде йоу ходити. Отак зробимо. Можливо, в мене хтось виживе. Сині приїхали, але трошечки, трошечки пізнувато. Зараз ще сліпота у нас та взагалі кайф. Попадіть, будь ласка. Фух, добре. В одиничку гуляємо, розумію. Розумію. Скільки ми будемо ще сліпі, два ходи. Так, умикаємо цих чудиків. Зарядили. Комбо полетіло. Ну, оце тільки зараз, на даний момент, що вже моє поле проснулося.
Так, погнав цей Нордрі. Добили, є. І останній бій ніби. Блін. Мабуть, доведеться взяти фіолетових, щоб там знімати каку. Давайте. Блін, в мене фіолетових нема ударників. Це халепа. Треба хоча б буде цього докачати. Як його? Дайте розум, дайте пам'ять. Бьорна. Два фіолета і одна трійка жовтих. Ну, так зробимо. Там тоді ще можна буде одну трійку фіолета скласти. Але Дон, звичайно, буде ходити, на жаль. Четвірку, так кажете? Ну, давайте тоді четвірку. Ну, майже. Я просто хотіла, щоб зберегти мені ще одну трієчку. Так, пані, що мені з вами робити? Давайте ми, мабуть, вас будемо все-таки попробувати бити, щоб хоча б сову там збити чи як. Дуже спокусливо би збити сову цієї горгулії, але мені треба буде ж потім мати цього тайрума, щоб збити, не збити, а зняти заборону на міньйони від квасіра. Але це якщо я, звичайно, заряджу до того часу своїх квасірів, бо щось сумніваюся я. Зараз цю, звичайно, заряджу. Вбий. Фух, добре. Через два ходи матиму квасірів своїх.
Ну, встигаю я. Ні, не встигаю. Блін. Ух, це комбо. Ну, ні, добре. Тут у нас є тайром заряджений, так що це все знімемо. Так, дуже класно приїхали фіолетові, прям ідеально. Будемо бити. І ще би десь взяти фіолетових багато під паном Квасіром, але щось немає. Може, жовтими доб'ємо, щоб вже пенька не заряджати. Так, все, доклювали. І того маємо за сьогодні перший розбив. Ну, в принципі, враховуючи, що в мене оборона не тримає. Так що дуже вже заморачуватися я з приводу рейтингу і не буду. До того ж, вже топ-25. Так що шанси у мене тут шикарні. Ніхто ж не напав ще? Ні, все таки є. Все, всім дало камня, всім пока-пока.